Друзі, всім привіт! ESL Pro Ліга триває. Ми дійшли вже до стадії чвертьфіналів. Нарешті це доволі цікава стадія, це як в Лізі чемпіонів футболів. Знаєте, 1/8 це не цікаво, чвертьфінали це вже більш-менш цікаво, а півфінали це вже от справжня Ліга чемпіонів, де відбувається все дійство. І в нас схожа якраз ситуація. До цього у нас були не дуже цікаві, не дуже такі вражаючі матчі, а нарешті чвертьфінали розпочалися, ну дуже круто. Але ми все-таки скипаємо MIBR Мейті, це був жахливий матч двох жахливих команд, це було дуже слабко. Але далі був шедевр. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Нагадую вам, що я запустив лотерею на скіни в Counter-Strike 2, де можна, наприклад, виграти за перше місце беретки, королівська пара за 500 гривень, донатити 50 гривень на банку, яка є в описі до цього відео, або суму кратну 50 гривням, бо чим більше разів ви задонатите по 50, тим більше шансів вас виграти якийсь скін. Всі ці кошти підуть на потреби першого механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади. Результати до кінця цього тижня. Тобто після фіналу ESL Pro Ліги я буду закривати збір. Наразі йде туго, але сподіваюся на вашу підтримку. Також дуже хочу подякувати спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Дуже-дуже дякую. Завдяки вам цей канал розвивається і я сподіваюся, що стає краще. Тож, MIBR здолали Мейті, дві погані команди, два чудових перформанси від двох різних бразильських гравців. На першій просто щось нереальне Сафі ставив 1.98, вивели на Анубісі. Це одна з найкращих мап його на великих турнірах в принципі була. І далі на Ancient дуже добре грав Інсані, просто знищував все, що ворушиться. І на обох мапах команду підтримував доволі непогано ще якийсь інший гравець. На першій це був Дроп, на другій це був Exit, нинішній і минулий капітан. Ось тому MIBR молодці, що впоралися зі слабким суперником, але насправді помилок в них було дуже багато, і я не думаю, що проти Eternal Fire в них буде багато шансів. А от Eternal Fire це молодці. Переграти Vitality це дуже сильно. Почну з того, що нагадаю, що доволі хорошим є суперником Vitality для Eternal Fire, бо обоє не грають Ancient, але Eternal Fire можуть грати Ancient. Тоді як Vitality взагалі ніяк в жодному випадку. Тому Eternal Fire можуть дозволити собі банити Mirage, найкращу мапу Vitality, або одну з найкращих мап Vitality, але це та точно мапа, яку б французька організація би пікала проти Eternal Fire в цьому матчі. А цього не сталося. Eternal Fire змогли пікнути свою Anubis, без жодних там проблем вони виграли. Ну як, не без проблем, це було на додаткових, але це просто не так цікаво. Я не мав жодного сумніву, що Vitality програють цю мапу. Це їхня найгірша мапа, крім Ancient. Тому вони мусять її програвати, бо в Eternal Fire одна з найкращих Anubis взагалі на сцені. Нагадаю, нещодавно вони грали з Na'Vi і довели до 22-20, так поступилися, але це Na'Vi. А далі була Nuke, і тут же Vitality показали, що Nuke в них справді дуже сильна, і Як казали коментатори на англомовній трансляції, лише одна команда за останні там скількись часу довела Vitality до більше ніж 7 раундів зі свого боку. Це Наві у фіналі Кельну, там, здається, були додаткові. А решта суперників максимум набрали 7 раундів проти Vitality на мапі Нюк. Тут теж дива не сталося, 13-5, і ми переходимо на Decider, на мапу Інферно, де, мені здавалося, в моменті має ставати 9-3. Однак не сталося, доволі впевнено забрали тоді Eternal Fire останній раунд в першій половині, і 8-4, але ну, все виглядало так, що зараз будуть Vitality просто добивати свого суперника. Але щось одне, друге, третє, і вийшло, що вже рахунок і стає близьким. Ось вже і виходять вперед Eternal Fire 9-8. Вже навіть на map-point вони виходять, на матч-point виходять 12-11. Чудово грала турецька команда. Обидві команди дуже добре грали в захисті в плані того, як вони користувалися гранатами, як вони пікали, як вони розмінювалися. Це було красиво надзвичайно. Але якраз дуже багато вирішило те, що у команди Eternal Fire дуже сильний AIM. Важливим нюансом у цих останніх 11 поспіль перемог від Vitality було те, що сильно виступав Apex. В цьому матчі він просів, причому дуже сильно, і на останній мапі він загалом зіграв 16-33, і в основний час, і в додатковий час його сильно не вистачало. В результаті ледве-ледве Vitality дотягнули до додаткових раундів, і це було можливо лише завдяки тому, що, наприклад, за рахунку 11-9 Зайву робить clutch ace 1 в 4 і рятує команду нереально. Цього на той момент ще не вистачило, але загалом, якщо брати клатчі, то 6-3 на користь Vitality. Вони виграли за клатчами, але все рівно програли матч. І далі Eternal Fire показали чому. В чудовій формі був Ксантарес на цій мапі. Воксік теж місцями просідав, він вже під кінець ніби втомився, але в основний час він дуже добре виступив. Класно стріляла вся команда Eternal Fire. Major не так добре стріляв, але він робив багато важливих кілів, які впливали саме на виграні раунди. Він міг відпочивати там в якихось не таких важливих раундах, але от в критичні моменти він вмикався. Чудовий виступ, чудовий результат – це майже безкоштовний просто шлях до фіналу, і Eternal Fire можуть робити історію для себе. А Vitality побачимо. Це такий одноразовий результат проти дуже незручного суперника, тому не варто його якось сприймати за щось критичне і щось таке, що вже неможливо виправити і так далі. Vitality програли свій перший матч за 2 місяці. В них все більш-менш нормально. Тож ми переходимо до сьогоднішніх чвертьфіналів. У нас сьогодні набагато цікавіші, принаймні на папері, матчі.
Тож розпочнемо ми з матчу NAVI проти Spirit. Ці команди між собою будуть грати в п'яте в цьому році, і поки що 4 поспіль перемоги у російської організації. Команди підходять до матчу в різних формах, в плані ігрових форм. NAVI зараз на ходу, вони виграли турнір, вони були в фіналі іншого турніру, вони виграли групу ESL Pro Ліги, де якраз таки грали проти Eternal Fire, які зараз в півфіналі. Тож це хороший для них результат. Spirit, до речі, теж проти іншого півфіналіста грали, і вони MIBR поступилися все-таки. А загалом у Spirit цей сезон поки що стартує не найкращим чином. Вони кваліфікувалися на Fall Final, провалили Кельн, виграли BetBoom Dacha і не дуже якісно ще перед цим всім виступили на eSports World Cup. Хоча нагадаю, що закінчили вони сезон якраз матчем проти Na'Vi минулий, де в Best of 5 фіналі вони обіграли їх у Spring Final від Бласта. Ось. Тому наразі виглядає так, що Na'Vi мають бути, ну, шаленим фаворитом просто. Я дивлюсь, тут на HLTV рахують 66 на 34 користувачі. Я приблизно так з цим і згоден. Я думаю, що це буде перша перемога від Na'Vi над цим суперником у цьому році. Все виглядає так, що мусять їх просто нищити, бо ну, там по статистиці, наприклад, все завжди впирається в те, чи дуже добре грає Донк. Донк ніби грає добре, але в них були матчі проти Wildcard, де він там 2-0 щось там вивалив за ціле Best of 3. Він не грав проти якихось надзвичайно сильних суперників на цьому турнірі. В них були Wildcard, MIBR, Монголи, Середнімакс, Фурія та Imperial. Три бразильські команди. Це не те, чим ти надто можеш хвалитися. У Наві також не були якісь надзвичайно круті суперники, але серед них все-таки були Eternal Fire, що доволі непогано. Мені здається, що ці проблеми Spirit вони можуть вилитися в щось дуже велике. А, до речі, ще нагадаю, що крім поразки від MIBR, в них ще по одній програній мапі проти Середнімакс та The Mongols. А переходячи до мапулу, хочеться відразу впевнено сказати, що Наві мусить пікати Міраж. Це їхня мапа, вони знають, що тут робити, в них була нещодавно серія там перемог. Будуть займати middle і потім сплітувати сайт А, де сидить напівмертвий чопер. Якщо вони знищать Донка, можна грати, можна закривати. У відповідь Spirit можуть, як на мене, пікнути лише дві мапи, це або Нюк, або Анубіс. Обидва варіанти не знаю, наскільки впевнені проти Наві. Я не думаю, що Ancient захочуть самі Spirit брати, це зазвичай їхній основний пік, але зараз у Наві там 4 поспіль перемоги. Так, не проти найкрутіших суперників, але все ж таки 4 поспіль перемоги проти суперників на лані, на великих турнірах, і максимум вони віддали 6 раундів проти NIP, в яких Ancient дуже сильна.
Ну, принаймні за їхніми мірками. На Nuke там вже більш-менш збалансована ситуація, але тут 85% за 15 мап у команди Spirit, і вони 4 поспіль виграли на цьому турнірі. Програли проти MIBR, але The MongolZ, 3DMAX, Furia та Imperial тут скрізь перемоги. Можливо, тут і станеться те, що зможе Spirit забрати цю мапу, але я в цьому сумніваюся. Але навіть якщо дійде до третьої, то там вже навіть на Дасті мають добивати 2-1. Хоча я цілком допускаю, що станеться 2-0, і Наві спокійно вийдуть у півфінал. Більше тут, в принципі, нема про що говорити. Всі гравці Наві у формі, все добре, ніяких проблем немає. Другий матч теж дуже цікавий, це будуть G2 проти Liquid грати. Обидві команди трошечки зробили такі серйозні замінки в новому сезоні і поки що по-різному виступають. G2 високо стрибнули одразу з фіналом Esports World Cup, вийшли вони у плей-офф Кельну, однак не було в них шансів проти MOUZ. У Liquid все взагалі виглядає так, що вони набирають потрошечки. Вони, я не скажу, що стартували якось невпевнено, але просто тепер в нас все більше і більше впевненості в тому, що ці Liquid можуть щось показувати. Тут індивідуально місцями просідає YEKINDAR, але загалом те, що роблять Ultimate, Twistzz, JKS, NAF, ну взагалі вся команда, це дуже вражає. Несподівано, що так швидко вони можуть щось показувати проти непоганих суперників. На цьому турнірі вони програли свою групу, друге місце посіли, бо поступилися команді Vitality, але вони обіграли Virtus.pro, ENCE, Complexity. Це чудові результати. В G2 таких суперників, наприклад, не було. В них були MIBR, 3DMAX такої. Але знову ж таки, MIBR – це півфіналіст. Не забуваємо про це, який обіграв Spirit. Це теж дуже важливий момент. Однак я з кожним турніром все менше впевнений у G2. Крім того, після оцих всіх підтверджених історій про те, що Ніко все-таки переходить в Falcons з наступного сезону, якось вони не дуже круто загалом грають як команда. Хоча Ніко не просів, він дуже сильно навалює. Переходячи до мапулу, я нагадую, що обидві команди не грають в Vertigo, але я думаю, що Liquid більше бояться грати в Vertigo, тому вони саме її і будуть банити. У відповідь G2, напевно, забанять Anubis, це ніби й непогана мапа для них, але все-таки награшу там бракує, всього 3 мапи за останні 3 місяці, і одна поразка від 3D Max і перемоги над MIBR та NIP. Тому не так все впевнено, для Liquid це основний пік, 89% перемог за 9 мап, це дуже добре. Є ще Ancient, це взагалі там всі матчі виграні у Liquidів, але ж проблема в тому, що G2 теж люблять цю мапу, люблять її пограти, люблять її пікнути, тому я думаю, що все-таки вони будуть обирати Anubis як ту мапу, яку вони забанять. Пікатимуть же вони Інферно. Мені здається, що це якраз цей варіант, де у Liquid не все добре, а у G2, попри те, що не все космічно там, але все-таки для них це одна з найстабільніших мап завжди була.
Liquid не мають так багато варіантів. Насправді, от найбільш впевненим для них буде просто пікнути Ancient і продовжити свою серію перемог. Далі відлітають Mirage та Nuke, які по черзі банять G2 та Liquid, неважливо по якій черзі. І на Decider, як і в іншому чвертьфіналі, я бачу Dust 2. Я все-таки думаю, що дійде до Decider, і є в мене відчуття, що Liquid зараз індивідуально краще почувається. Звісно, дуже багато залежить в цих Ліквідах від того, як грає Ultimate. Він грає дуже добре, він грає набагато впевненіше, ніж будь-хто міг очікувати, але тут вже він буде грати проти дуже сильного снайпера. І якщо m0NESY зможе закрити Ultimate та не дасть йому подихати нормально, то команда втратить свою основну зброю на даний момент і може посипатися, може посипатися. Однак я сподіваюся, що проблеми в G2 більші. Snax, який має рейтинг 0.77, при тому, що команда не програла жодного матчу і вийшла спокійно у плей-офф, це якась дика історія. Та і Мальпс, він якось місцями почав настрілювати на старті дуже сильно мапи, потім якось він заспокоюється і далі йде в сон. І вся команда також не вмикається, тому в них бувають якісь провтики, якісь провали, як от, власне, було проти Маус у плей-офф Кельну. Я думаю, що матч буде просто бенгером, буде надзвичайно цікаво і сподіваюся, що все-таки Liquid виграють і в нас по мінімуму, самі знаєте кого, буде у півфіналах. Ну, по мінімуму це насправді лишилося тільки Spirit та G2. Тому я сподіваюся, що і Spirit, і G2 вилітають, і півфінал буде Na'Vi Liquid. На цьому все. Ставте лайки, нагадую вам ще раз за збір. 50 гривень можуть врятувати життя українського військового або забрати його у російського військового. Це дуже важливо. Пишіть також свої коментарі, діліться враженнями від ESL Pro Ліги і, звісно, любіть Counter-Strike.